Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім хто в Одесі, за те, що відбулося. всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там лію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байракара, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі, ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типи мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зандами, просто про це не, не форсяться в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ардага не такий, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини, по всім паблікам і новинам. Йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці славнозвісні назвісні байрактари, які ну, про них і пісні складали і так далі. Але це пилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, вже, не де Боже, хто щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології. І Турки це не глотну Туреччина це не глотну Вже давним-давно пора оці свої дружні, блять, зв'язки Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться, і щось робити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчуваю і так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки мать взагалі позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто, це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте? пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Ну, Якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус Польща, якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, Туреччина це НАТО треба чало сказати і все. Хоча вони не можуть там величезні контракти на поставку цієї всієї історії, що на Байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну, глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім попа.